Російський диктатор Володимир Путін збирається оголосити про перемогу у війні з Україною. Про це сказав новий глава Пентагону Піт Гегсет на прес-конференції у Варшаві в п'ятницю 14 лютого. На щастя, хоробрість українців, особливо на початку війни, стримували і перемогли Путіна від досягнення того, чого він хотів. Ну а це була вся Україна, заявив міністр. Гегсет додав, що за столом переговорів із президентом України Володимиром Зеленським і Путіним буде президент США Дональд Трамп. Ось така новина. Путін готується оголосити про свою перемогу у війні. Це звучить, м'яко кажучи, дивно, <laughs> враховуючи, що він так і не досяг своєї головної мети захоплення всієї України. Але ще цікавіше те, що США відкрито говорять про майбутні переговори, де за одним столом нібито сяде Путін і Зеленський, ну а також буде присутній Трамп.